Руйнація, горе та страждання. Війна нещадно лишає по собі глибокі шрами в душах українців, не оминаючи жодного міста, села чи хутора. Вже у перший день широкомасштабного вторгнення величезні колони ворожої техніки й живої сили сунули у бік Києва через Дмитрівку, Парафіївку, Бахмацьку, Борзнянську та Ічнянську громади, плюндруючи українську землю та знищуючи все живе на своєму шляху. Аби ці факти злочинів не були забутими. Славний нащадок козацького роду, знаний краєзнавець, фотохудожник і діяч культури Микола Череп приклав максимум зусиль, аби усі ці події не були стерті з пам'яті. Так і народився надважливий проєкт «Місцями вражень/уражень», що нині експонується у Качанівці. На сьогодні ця виставка є найбільшою в Україні та включає 8 експозицій. Загалом історією Микола Череп цікавиться чи не з пелюшок, а відтак усе своє життя присвятив музейній справі. Тож, коли окупантів погнали із Чернігівщини, не гаючи часу, по гарячих слідах почав збирати факти про їх перебування на території області. Дорогами спротиву пан Микола пройшов 80 кілометрів від Голінки до Великої дороги та зібрав більше тисячі експонатів на воєнну тематику. А поки збирав, фіксував на фотокамеру жахливі наслідки плюндрування рашистами української землі.
Розпочався цей проект після повномасштабного вторгнення, зразу на другий день після коли 58-ма і Збройні сили України вигнали з наших територій велику групіровку, яка заходила на Київ з боку Сумщини через Дмитрівську громаду, це Голінка, Гайворон, Рубанка, Смолове. Тобто це там два села були в повній окупації. Це Гайворон і частково Голінка і Рубанка. Тобто виставлялися пости і були вороги там. Ну, постраждало найбільше Голінка, вибачте, Гайворон, ви побачите там в ході експозиції. Але вона об'єднана через те, що хотілося показати не тільки війну, страждання людей, а показати ще красу, яка оточує Ніжинщину, Прилуччину.
Символічно виставка «Місцями вражень/уражень» розпочинається із красивого естетичного блоку. Монументальна архітектура, садово-паркове мистецтво та неймовірні пейзажі туристичних перлин і магнітів Чернігівщини.
Об'єднавши проєкт «Стежками Тараса з Качанівки до Вашингтону» про монументальну архітектуру часів висвітлення часів Тараса Григоровича Шевченка, вийшов великий проєкт. Той, який на сьогодні ми бачимо, відвідали цей проєкт в 4 громадах. Розпочали ми цей проєкт 21 Березня із громади Дмитрівки, і вона почала подорожувати, була по 3-4 місяці в кожній громаді. Це Дмитрівська, потім Парафіївська, потім Бахмацька, Борзнянська і п'ятий епізод – це Качанівка. До Качанівки відвідали військові, відвідали організація з прав людини, різного рівня версти населення.
Одна з потужних локацій презентує 33-метровий стяг єдності і миру. Це родинна традиція Черепів, започаткована ще в 2014 році.
Вона об'єднує національну ідею, об'єднує громадських діячів і українців в тому, щоб вони єдналися і були потужною силою не тільки в боротьбі проти ворога, але ще розуміли і любили один одного і підтримували. 33-метровий прапор, який ми пошили, і його розгортали на сьогоднішній день більше 80 разів. В різних точках України він подорожував на човнах-дракарах, їхав на спортсменами на велосипедах і розгортався на 350-річчя біля Катерини в Чернігові. Це також захід був проведений із послами.
А з-поміж неймовірних пейзажів помітно вирізняється символічна робота «Диво», яка дуже вдало поєднує історичний пласт культури із сьогоденням та користується шаленим попитом серед відвідувачів.
Я зробив такий місток між Тарасом Григоровичем Шевченком і німецьким художником Штенбергом. Штенберг написав у 1837 році картину, яка називалась «Садиба Григорія Тарновського в Качанівці». Мені вдалося з цієї ж видової точки, з ландшафтної, з видом на палац, зробити цю роботу і назвати її «Диво». Вона користується сьогодні популярністю і продається дуже гарно.
І якщо перший блок виставки, який розмістився на першому поверсі Качанівського палацу, це суцільні позитивні враження і неймовірні емоції від краси, культури, пейзажів та архітектури, то підіймаючись на другий поверх, ми поринаємо у світ уражень.
Це якраз 80-кілометровий маршрут. На другий день після того, як ворога вигнали Збройні сили, я пішов мінними полями від Голінки в бік Ніжина, пройшов практично, відзняв усю техніку, всі постраждали будівлі, польові дороги, <clears throat> тобто все те, кудою рухався ворог.
Серед представлених експонатів на тему російсько-української війни залишки речей московитів, зокрема зброї, яку вони застосовували під час вторгнення. Чільне місце займають і матеріали, присвячені загиблому пілоту, уродженцю селища Парафіївка майору Дмитру Бортнику.
Це п'ятий льотчик. У нас 4 брати-льотчики. Єдиний випадок у світі, занесений в британську енциклопедію найкращих льотчиків світу, брати Гарами. Ну, це Друга світова. А Дмитро вже в сьогоднішній війні загинув, і йому окрема тема присвячена. Тут приймали участь різні майстри, художники, мали велике значення студенти черкаські, майстри черкаські.
Також літак був зроблений, 59-й борт, на якому він загинув. Далі ви побачите, де все, як воно стоїть, знаходиться. Відкривали ми цю виставку в Парафіївській громаді. Дякую, хочу подякувати всім учасникам і всім причетним до відкриття взагалі цього проекту, бо зазначаю таких, як брати Бойки, це родина Сенчиків, родина Пащенків і голови громад, які прийняли безпосередню участь у формуванні цієї великої виставки в Україні. Ну і велика дяка головам адміністрації військовим, це Прилуцькому голові військової адміністрації і Ніжинському.
Усі без винятку культурні проєкти, які організовує Микола Череп, неодмінно супроводжуються зборами коштів для Збройних сил України.
Частина грошей, які збирається, відправляється на Збройні сили офіційно, а частина залишається в заповіднику для закупівлі сіток, ну і речей для того, щоб в'язати сітки. І ще раз хочу подякувати адміністрації за те, що в нас вдається це проводити, і туристи, викупаючи ці фотомистецтво, дають можливість, фінансуючи, дають можливість якби донатити на ЗСУ.
Загалом виставку уже встигло відвідати понад 11,5 тисяч глядачів різних верств населення. Лишень у Качанівці на ній встигло побувати майже 6 тисяч відвідувачів, одночасно всотуючи прекрасне і жахливе. Бо ця виставка вміло поєднує життя і смерть, радість і горе, викриває нелюдське обличчя ворога, підіймає бойовий дух та закликає вірити в перемогу.